І в цьому відео хочу з вами поговорити про такий чудовий проєкт, який називається Haust Network. Це дуже цікавий, крутий проєкт з різними партнерствами. І давайте поговоримо, що це за проєкт та чому він такий корисний для веб три простору. Haust Network – це, як вони пишуть, майбутнє децентралізованої ідентичності. Що саме пропонує Haust Network? Він пропонує таке рішення децентралізовано контрольовану користувачем систему ідентичності, тобто створює фундамент для безпечнішого та приватного інтернету, де саме користувачі володіють і керують своїми цифровими особистостями. Ну, як тут пише, це протокол управління ідентичністю, розроблений для веб три, як я і казав, замість того, щоб покладатися на C E X, тобто централізовані платформи для зберігання та контролю ваших даних краще, Haust дозволяє володіти вам, саме вам, своїми обліковими даними та самостійно вирішувати, що ви хочете з ними робити. Тут ось нижче можете подивитися Powered by Polygon S D K, Near, Haust Labs, HashKey, тобто дуже круті. Тут у нас є, які, за допомогою чого вони це все створюють. І нижче, звісно, що можете подивитися команду і з ким вони співпрацюють. Тобто ось тут є партнери, це Innovize і Getaway. Тобто дуже хорошу підтримку має цей проект. І продукти, які в майбутньому скоро вийдуть, це ось кошельок, лендінг, DEX, DAO, блокчейн і Houstory. Тобто у них буде своя, своя DEX-платформа, у них буде свій кошельок, у них буде свій лендінг, де ви зможете DAO, звісно, що, і навіть свій блокчейн, який буде сумісний з іншими, з іншими крутими сітями. І, звісно, що ми зможемо це все перекидати, взаємодіяти і так далі. Під'єднати різні гаманці, купувати, продавати, стейкати токени і так далі. Тобто буде така своя ціла система. Основні ідеї Haust – це перш за все ідентичність. Тобто, якби довести свою особу без розкриття зайвої інформації, контролювати доступ до своїх даних, як вони тут нам пишуть, якщо ви переглянете white paper, перейдете, і приносити свою ідентичність між різними дапами та блокчейнами. Тут, до речі, можете подивитися, як працює взагалі ця технологія, Haust технологія. Тобто йде від протокол, Wallet DEX, це все проходить, звісно, через Haust Network, який буде підтримувати Near, AggLayer і аккаунт абстракцію. Ну і звісно, що це все буде конектитися з E V M, тобто з різними е, сітями е, криптовалютними. І звісно, що це все буде так само проходити через Houstory, Bridge і AggLayer.
Потім одна з таких крутих особливостей, звісно, що міжсумісність. Міжсумісність, те, що Haust спрямований для роботи з різними блокчейнами та додатками. Зможемо в різних мережах використовувати їх без зайвих складнощів. Ну і звісно, що приватність завдяки криптографії, як вони використовують Zero Knowledge Proofs. Тобто ви можете довести, ну ось, наприклад, що вам є вісімнадцять років, не доказ-, не вказуючи дату народження. Або можете довести, що ви учасник DAO, не розкриваючи адрес гаманця. Ось цим е, і воно є таке дуже особливе. На цьому поки що все. Е, обов'язково залишу всі посилання на проект, підписуйтесь, слідкуйте за новинами і заходьте на наш Discord канал. Дякую, що подивились моє відео. На цьому поки що все. Всім до зустрічі.